Усім привіт! В даному відео пропоную розглянути наступне завдання. Нам необхідно відшукати значення а, при якому дане рівняння має відомий корінь, що дорівнює числу два. Отже, як ми можемо помітити, в нашому рівнянні ми бачимо дві літери – літеру а і літеру х. За умовою завдання у нас з вами відомий корінь рівняння. Корінь рівняння, відповідно, позначається х. Отже, ми вже знаємо з вами, що х дорівнює два. Наше ж завдання полягає в тому, щоб відшукати таке значення а, при якому дане рівняння буде мати заданий корінь. Інколи ще літеру а називають параметром. І для того, щоб виконати дане завдання, нам необхідно виконати з вами дуже простий крок. Просто підставити відоме значення х до нашої рівності. Отже, давайте це, власне, і зробимо. Отримаємо мінус дев'ять а помножити, а замість х підставляємо два, дорівнює шість. Тепер же, як ми можемо помітити, у нашій рівності залишилась лише одна невідома – літера а. Власне, її ми звідси легко можемо виразити, просто розв'язавши рівняння відносно а. Отже, давайте це і зробимо. В лівій частині рівняння маємо мінус дев'ять помножити на два, і це буде, звісно ж, мінус вісімнадцять. А залишається як множник, і це все перерівнюємо до шести. Далі нам необхідно просто виразити а як невідомий множник. Для цього, нагадаю, нам необхідно добуток, тобто шістірку, поділити на відомий множник, тобто мінус вісімнадцять. Можна скоротити отриманий дріб на шість. Отже, в чисельнику залишається одиничка, а вісімнадцять при діленні на шість дає нам трійку. І знак мінус, звісно ж, для зручності винесемо одразу попереду нашого дробу і отримаємо, що значення а у нас з вами становить мінус одну третю. Готово. Це і є відповідь до нашої задачі. Ну що ж, давайте спробуємо закріпити отримані знання на ще одному прикладі. Отже, в даному другому прикладі, як ми можемо з вами помітити, у нас з вами також є рівняння, де у нас є як змінна х, так і літера а. І за умовою задачі дане рівняння має корінь, що дорівнює одному, і знову ж таки значення а нам необхідно з вами встановити. Скористуємось тим же самим прийомом, виконаємо підстановку одинички замість х. Отже, що ж ми будемо мати? п'ять помножити, а відняти, і замість х я підставляю одиничку одразу, дорівнює. Так само виконую підстановку і в правій частині. Отже, спочатку просто переписую вираз сім на а плюс один, а далі мінус шість помножити на один і відняти двадцять.
Ну що ж, як ми бачимо, так само, як і в попередньому прикладі, ми з вами після підстановки х отримали рівняння уже з однією невідомою. Це невідома а. І тепер ми, звісно, її звідси можемо легко знайти. Отже, давайте розв'язувати рівняння відносно невідомої а. Розкриємо для початку дужки і нагадаю, для цього ми спочатку повинні п'ять помножити на а, ну а потім п'ять помножити на мінус один. Отже, будемо отримувати п'ять а відняти і п'ять на один – це, звісно ж, п'ятірка. Дорівнює. Так само робимо розкриття дужок і в правій частині. Множимо сім на а, отримаємо сім а, додати просто сім, адже сім на один – це сім. Далі відняти шість на один – це, звісно ж, просто мінус шість і мінус двадцять. Ну що ж, тепер давайте згрупуємо невідомі в одній лівій частині рівняння, а відповідно всі відомі числа просто перенесемо до правої частини. Отже, переносимо сім а у ліву частину нашої рівності. Не забуваємо змінювати знак на протилежний. Отже, вже матимемо не плюс сім а, а вже мінус сім а. Дорівнює. В правій частині я просто переписую плюс сім, звісно, плюс можна було і не писати. Далі відняти шість, відняти двадцять і необхідно ще перенести мінус п'ятірку в праву частину. Звісно ж, при переносі вона вже стає плюс п'ятіркою. Ну що ж, в лівій частині п'ять а відняти сім а ми отримаємо мінус два а. Праворуч від семи відняти шість ми з вами отримаємо одиничку. Від одинички відняти двадцять ми отримаємо з вами мінус дев'ятнадцять. І якщо до мінус дев'ятнадцяти додати п'ять, ми з вами отримаємо, звісно ж, мінус чотирнадцять. І нарешті знаходимо а, знову ж таки, як невідомий множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. При діленні від'ємного числа на від'ємне число, звісно ж, ми отримаємо додатнє число, і воно буде дорівнювати семи, що і є відповіддю до даного завдання. Отже, саме при значенні нашого параметра а, що становить сім, дане рівняння буде мати корінь, що рівний одному. На цьому я всім дякую за перегляд та до наступних відео.